Всім привіт! Ми тільки що заходили на нову пошту, я заходила сама. Да, мені прийшов мій чойс, і мені, знаєте, так було смішно, посилка важкенька, да? Мабуть, така.
Взагалі-то приємно.
Ну, слушай, ну і приємно, ну і смішно мені було.
Хіба ні?
Посилка, ну де ти вже там десь поставив.
Та он.
Коротше, я покажу, що я там замовила собі. Просто хочу сказати, <laughs> я ж заходжу, ну, заходить живіт, потім я заходжу. І дівчинка мені винесла посилку, ну, принесла ж до каси сюди. І я сплатила сразу на місці, бо тут немає інтернету, а всередині у них там є. І вона її хватає і каже: "Я вам її не дам в руки, я вам донесу до машини". Кажу: "Та не треба, мене, кажу, машина ось біля дверей". Сразу на нет, і все, схватила, я ж за нею побігла. Андрій не поняв нічого.
А я не пойму, іде там якась незрозуміла дівчина і відкривається двері, вона посилку сюди.
Ну, коротше, мені донесли посилку ще й. Ну, дякую їм за це.
Кажу, бачила б вона, що ти то, дома посилка, я дивлюсь, 5,9, 6 кілограм, а ти дома Артема носиш 14.
Ну да, 6 кіло. Ну да, Артем 14. Ну нічого тоді. Все, приїду, зроблю зараз розпаковку. Забрала посилку. Приберемо пленку. Вона така одноразова. Трактор, каже. Я залишу посилання, якщо хтось захоче замовити. Я не користуюся другими миючими засобами, тільки беру Choice. Зараз подивимося, що я замовила. Так. Я вже показувала колись. Екозасіб. Оце будемо зараз чистити, буду сковородку спасати. Якщо не спасу, то викину. Сковородку прийдеться нову купувати. Дальше. Так, гель для душа взяла. Еко, все еко. Оце класна штука, чистить ванну. Не пойму, що воно мокре. Воно, наверное, конденсат. Коротше, воно пахне лимончиком. Угу. Це взагалі дуже класно. Ну, все можна чистити нею. Ну, це таке воно з цим. Тут навіть написано проти ржі, вапняного і мильного відкладення, водного каменю. Коротше, теж класна штука. Оце ще теж для видалення застарілих плям. Це прям вообще білі носки сразу білі. Коліна Артема на штанах теж все відмиває. Ну, не тільки Артем, все, жир, все. Так.
Дальше. Для чищення ванної кімнати. Тоже. Це для ванни теж люблю. Оце люблю ванну. І оце. От до цього крани прям просто блистять. Оце, звісно, смивається важкувато, білий нальот може остатися. Це може залишати розводи, дуже довше смивати, а це не залишає. За цього крани взагалі ідеально блестящі. Так, дальше. Чистяще для чищення молочко, це можна теж кастрюлі. Ну, це має абразив, нельзя поверхности такі чистить, може пошкрябати. Оба. Миючий засіб. Оце просто вообще. Тоже <laughs> вона все класно, но я люблю цю продукцію. Беру по два. Взяла ще ось, бо будеш мала. Дитячий порошок взяла. Артему то я вже не стираю детским. Ну, Артему тоже сначала я стирала таким. Ось взяла сразу і жидкий, це в стиральну машинку, і для прання дитячих білих та кольорових речей. Все, буду сьогодні, наверное, буду стирати, бо я ж до сих пор так і не постирала нічого. Для малой. Тут кілограм. І тут, наверное, літра, да? Да. Ну, нормально. Зараз буду чистити сковородку. Так, все. Тут я купувала ось сарму. Воно в Україні 7 в одному. Я її вбираю. Ставимо це. Так, сарму кудись на низ. Це тут. Плюс ставимо чистяще теж сюди. Так, це все в ванну, ванну, порошок теж в ванну. Все. Все, зараз зробимо, надінемо пшикалку. І приберемо. Звісно, треба в перчатках, але в мене їх тут немає, забула купити. Ну, руки можуть такі потім шершаві стати від нього. Тут навіть написано, що треба в перчатках все робити. Так. Все, греем. Не то. Подожди. Еще печку надо помыть. Все, греем сковородку. Я відкрию вікно, бо воно <clears throat> так собі пахне. Зараз треба добре нагріти. Включимо витяжку. Ще печку треба буде забризкати теж. Бо я готувала тільки що плов Артему. Ну, рисову кашу, більше не плов, така рисова каша. Щас подивимося, як воно його одмиє. Ось, хочу показати, що огонь видно чи ні.
Ось така красотка. Ну, наче не дуже грязно, але мене оце напрягає. Оце. Так. І вона прилипа все одно. Ну, не дуже, але не прилипа. Це одна єдинственна. Тут ще є, вообще чотири їх тут лежить, но дві такі маленькі, одна вообще прилипа, там кошмар, її треба прям викинути. А дві такі здорові, одна чугунна, ну, чи не чугунна, я не знаю, яка вона. Може, алюмінієва. Вона там страшна, в неї такий тут чорний нагар і друга сковородка прям поцарапана всередині, я на таку готувати точно не буду. Ну, якщо що, купимо. Зараз подивимося, що з цієї вийде. Треба добре розігріти і залишити на пару хвилин. Щось як спалю. <laughs> Так, все, мабуть. Можна прям на печке открыть. Да, прям уже, я не знаю, видно чи не видно. Зараз будемо так опускати нижче. Показувати. Так. Зараз можна і печку сразу бризкати, щоб вона відкисала. Бачите, піниться. Ну, зараз, якщо раз не поможе, то два рази зробимо. Воно вже відлітає прям вообще. Так, добряче забризкаю. Це ж поняли, це ось. Оце видно чи не видно. Це можна ним все чистити. Ну, там, де є жир, нагар, жир. Фу. Запах такий, звісно. На гарячому не дуже гарний. Так, що тут в составі входить? Ой, тут, короче, кому цікаво, саме почитайте, там багато.
Це не реклама, це рекомендація. Реально, я без цієї штуки я вже не знаю. Кстати, якщо каструлі всередині там от каш, каструля біла і всередині воно там коричневе, оце теж ставити на газ, ну, на секунду, не так як сковородку, побризкали і все, і не треба не драїть, і нічого. Тряпкою протерли, все пройшло. Вже сразу і духовка, чи печка. Стіну. А ще я не витяжку отмиваю, цю сітку внутрі. Ой, да воно вже, бачите, само вже все відпало. Зараз хай ще трошки. Все. Так, ну, буду дивитися. Ну, тут з країв ще треба, конечно, отмыть. Ну, так. Ну да, ще надо трошки. Ще розігрію. Я думаю. Ось я не шкребу, просто мочалкою. Ну да, прийдеться два рази. Те щось тоненький нагар був, те швидко одійшло. Ну, те, що мене роздражало, те одійшло. А тут трактор каже. Ну да, надо ще разочок. Замиваємо. Мало, може, розігріла, надо дужче. Ну, оце ось те, що мене роздражало, це одійшло. Його нема. Ну, да. Це, звісно, ще можна погріти і ще побризкати раз. Зараз я помию эту печку. Ще включу. Вообще-то можна, наверное, так включити. Да, воно і тут ось такий страшний. Покажу.
Ну, короче, чим грязніша сковородка, тим треба більше, ну, довше, бо більше. Видно? Ось почти отмыла. Сейчас ще раз поставлю. Тут, конечно, да, ось ще надо. Ну, а так, те, що мене роздражало, почти все отмыло. Не хочу зажигатися. Сейчас ще погрію. Погріється, можна і це протерти. Хай воно полежає, це домию. Все, сейчас подивлюся. Метал роз'їсть. Ай. З трактором вредно, треба купити трактор здоровий. Ага, таке видно дебело. Да, може, ніколи нам не мили з цієї сторони. Ага. Ну, так уже нормально, более-менее отмыло. Вже руки печуть.
Непонятно. Все. Переключу, що воно дуже. Дивимось, що у нас вийшло. Ну, нормально, в принципі, всередині хорошо. З цієї сторони, звісно, можна ще заморочитися трошки. Ну, я думаю, пойдет так. Сейчас пів пузирка вилью на цю сковородку, а вона буде прилипати. Все, всім дякую за перегляд і всім пока. Що, сковородка мені нравится.